Всім привіт! У нас для вас погані новини. У одного з наших сусідів розвиток подій іде по, мабуть, найгіршому сценарію. Йдеться про Словаччину, де зараз сформований уряд, який навіть називають антиукраїнським. І зараз ми спробуємо розібратися, чи це так, наскільки все серйозно і, звичайно, що робити Україні. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко. А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, ну давай почнемо з головного. Все-таки дійсно ми маємо антиукраїнський уряд у Словаччині?
Я думаю, так, це можна казати сміливо. Справа в тому, що, по-перше, глава уряду Роберт Фіцо, він сам по собі є антиукраїнським політиком. Чому ми про це ще поговоримо? Але було важливо, хто піде в його уряд. І із тих міністрів, а особливо важливо для України глава МЗС, ну, складається дуже така тривожна картина.
Юр, але ж, звичайно, коли прем'єр невдалий для України і міністр закордонних справ також, ну ми зараз поговоримо ще про те, чим вони невдалі, це погано, але це ще не найгірше, тому що уряд Словаччини повний взагалі одіозними фігурами. Хто це?
Справа в тому, що в уряді Фіцо буде багато відвертих ватників. Ну, найяскравішою особою є міністр культури Мартіна Шефчовичова. Вона була ведучою на такому пропагандистському інтернет-телебаченні, яке просував російські тези. Крім того, там є багато людей, проти яких відкриті кримінальні справи. Найтаким одіознішим є Роберт Каліняк, і він став міністром оборони. Теж дуже важлива для України особа.
Ну, поговоримо про всіх них окремо і про те, яку загрозу кожен із них являє. Мабуть, почнемо з прем'єра.
Так, давай з Фіцо.
Чому він антиукраїнський?
Ну, є така історія, що в нього особистий зуб на Україну. Це пов'язано з ще дуже далеким 2009 роком, коли він був другий раз прем'єр-міністром. Тоді в Україні була прем'єром Юлія Тимошенко і була газова війна Росії та України. Словаччина є продовженням українського газотранспортного коридору. І Словаччина дуже сильно втрачала від цієї війни, десь на рівні 100 мільйонів євро на день. Фіцо їде в Київ, щоб якось домовитися з Тимошенком. Він чекає її десь 3 години під кабінетом. Зрештою, Тимошенко під камерою його приймає, щоб там присвятити йому хвилин 20, це з перекладачем, щоб сказати, що нічим ми вам допомогти не можемо.
І про те, що Словаччина взагалі має перестати підтримувати Росію і так далі. Ну, тобто, вичитали як школяра.
Да. І після цього Фіцо повертається в Братиславу, йде на телебачення і каже, що ось наша українська політика має бути переглянута, тепер ми не підтримуємо європейські прагнення України. Кажуть, що зуб на Україну в нього дуже давній, але він є. Але, звичайно, що цією історією обмежитися не може. Фіцо дійсно, він така політична тварина, він автократ, він людина, яка не поважає якісь демократичні інституції і так далі, щось наподобі Орбана. І, звичайно, що для нього Україна є Можливістю пошантажувати ЄС. Скоріше за всього, ми побачимо ту саму ситуацію, що Фіцо буде якось шантажувати: ми підтримуємо Україну, але ви нам щось маєте це зробити.
Ну, звичайно, зараз для України найголовніше, якщо ми говоримо про підтримку Заходу, це постачання зброї і підтримка військова. Ти назвав також серед поганих для України міністрів міністра оборони. Ми маємо ризики в цій сфері?
Складно сказати. Каліняк, він колишній голова Міністерства внутрішніх справ, проти якого через його діяльність на цій посаді багато розслідувань. І для Словаччини він дуже одіозний персонаж. Чи буде він одіозним для України, невідомо. Можливо, якраз його одіозність зіграє нам в плюс, тому що Каліняку, ну, наприклад, не варто сваритися із Сполученими Штатами, ну, принаймні зараз. Тобто він не буде уж таким одіозним. Плюс у нього немає особистого зуба проти України, якихось там антиукраїнських заяв. Щонайменше можна сподіватися на те, що військові контракти, які підписані Україною і Словаччиною, вони будуть дотримуватися.
Зрештою, військові контракти, вони вигідні не лише нам, а вони вигідні самій Словаччині, тому що вона отримує за це гроші, причому насправді, зрештою, не українські, а американські або європейські. Тобто.
Ну і трохи українських, але тим не менш, словацька військова промисловість оборонна, вона дуже важлива, вона не в кращому стані, і ці замовлення підняли її на ноги, і сваритися із цією, ну, в принципі, впливовою галуззю, в принципі, ніхто не хоче, і це для нас плюс. До речі, про Фіцо. Фіцо все ж таки колишній комуніст. І він всю молодість, все дитинство, він хотів бути комуністом і показав, що він такий комуніст, що більшого немає. Наприклад, в школі його шкільні товариші розповідали, що він завжди все, будь-про що мова не йшла, він каже, що в СРСР все краще. От, він хотів робити комуністичну кар'єру, врешті попав в компартію, але потім, звичайно, коли та все розвалювалося, пішов і каже, що із своєї комуністичної діяльності, в принципі, він виніс тільки ненависть до Сполучених Штатів.
Але також це означає, що він виніс теплі почуття до Росії, яка є...
Правонаступником, очевидно, так.
Да. Ну що ж, це для нас справді великий ризик. Інше питання, що він, як політична тварина, як ти правильно сказав, він має відчувати, де є тренди, де немає трендів. Подивимося, чи буде він розумнішим за Орбана. І чи зрозуміє він, що дружити з Путіним або складати всі яйця в путінську корзину, це ну просто нерозумно.
Я думаю, що він буде більш обережним, ніж Орбан. Принаймні, у Орбана є монобільшість, у Фіцо монобільшості немає. З одного боку, одним із його партнерів по коаліції є абсолютно антиукраїнська партія, Словацька національна партія Андрея Данко, але другим партнером і ключовим є партія «Голос», не Вакарчука, а екс-прем'єра Петра Пеллегріні.
Але, принаймні, Голос намагається позиціонувати себе як прозахідна сила. І він казав, що в цій коаліції він буде гарантом збереження прозахідного, проєвропейського, пронатівського курсу Словаччини. От на що теж, в принципі, є певні надії.
От тільки цьому голосу, який є гарантом, не дісталося ні посада міністра оборони, ні посада міністра закордонних справ. Тобто те, що для нас є важливим.
Ну, принаймні, да. До речі, важливо для словаків посада міністра внутрішніх справ за Голосом. Все ж таки Фіцо вирішив, що після всіх цих скандалів це брати вже буде перебор. Але так, всі ключові міністри, плюс ти не назвав міністра сільського господарства, це важливо в контексті зернової суперечки, все у Фіцо.
Що ж, тоді варто також буде нам поговорити про ватників. І перед тим, як ми перейдемо до дуже складної теми ватника на посаді міністра закордонних справ, я нагадаю, підпишіться на наш канал. Європейська правда – це канал, який розповідає всерйоз та зі знанням справи про міжнародну політику. І розповідає про це цікаво. Для нас важливо, щоб про нас дізнавалися також інші глядачі. Діліться цим відео, ставте лайк і лишайте коментарі. А тепер, власне, про МЗС.
Там був вибір перед Фіцо. І багато експертів перед виборами казали, що Фіцо, мабуть, все ж таки не піде на конфлікт з ЄС і на голову Міністерства закордонних справ призначить дипломата. Ну, показати, що ми не хочемо ніяких конфліктів на закордонному рівні і все.
А дипломати, фахові дипломати, вони зазвичай не є ватниками.
Ну, принаймні, могло бути як минуле прем'єрство Фіцо, коли був міністром закордонних справ Мирослав Лайчик. Фіцо каже якусь ватну штуку, антиєвропейську. Тут же виходить Лайчик і каже, що насправді його неправильно зрозуміли. Прем'єр мав на увазі то-то і то-то. І він зглажував всі гострі кути. І це було правильно. Довгий час була версія, що все ж таки Фіцо схиляється до такого варіанту. Або спочатку Лайчика, потім іншого посла у Франції, але ні.
І якраз Лайчика і думали призначити.
Все ж таки Фіцо схилився до варіанту політичного і, мабуть, дуже одіозного. Це Юрай Бланар, політик близького кола до Фіцо, але, ну, важливо те, що він відомий купою антиукраїнських заяв про нацистів, про бомблення Донбаса, про те, що США винна у війні і так далі. Тобто повний набор. І це, звичайно, великий ризик для України. Щоправда, ну, можна, є маленька надія. Маленька, але є, про те, що на посаді Бланар буде більш обережним. Є певний позитивний сигнал. Першим заступником міністра закордонних справ призначено дуже фахового дипломата і дуже проукраїнського. Це Марек Ешток. Він, до речі, працював в українському посольстві, не послом, але працював в українському посольстві, тобто, принаймні, він добре розуміє українську специфіку.
Є таке сподівання, що новий міністр буде дослуховуватися до свого заступника, який є фахівцем. Але, скажімо так, от для мене маркером є така особа, яку звати Едуард Хмеляр. Політолог так званий, чувак абсолютно таких лівих, я б сказав би, неотроцькістських поглядів, антиукраїнських, звичайно, антиамериканських. І, в принципі, вважається, що Бланар часто озвучував тези оцього свого радника. Якщо оцей Хмеляр буде призначений в МЗС на будь-яку посаду, заступника міністра чи радника офіційного, ну тоді можна сказати, що будь-який позитивний вплив буде блоковано.
І тут варто сказати, що Юрай Бланар, от, власне, майбутній чи вже нинішній міністр закордонних справ Словаччини, він взагалі не дипломат, він не працював ні дня у цій галузі, він, ну, ментовський товариш, скажімо так, який, от я навіть поясню, спробую пояснити, тому що у багатьох виникає питання, чому політична тварина Фіцо, колишній прем'єр, який двічі очолював Словаччину, зараз тягне із собою всякий непотріб.
Вже.
От я поясню, ти скажеш, чи це коректне пояснення. Річ у тім, що коли Фіцо свого часу погнали з влади після скандалу, після того, як сталося резонансне вбивство словацького журналіста-розслідувача Яна Куцяка, коли там ледь не мільйон словаків виходили на демонстрації, ну тобто була величезна криза, і Фіцо довелося йти. І тоді казали, що він взагалі політично як труп похований, і від нього пішли всі розумні. Тобто всі розумні політики перейшли в ту ж партію «Голос», ну, почали шукати своє майбутнє, тому що в партії Фіцо, типу, не було чого робити. Партія ця програла вибори, лишилася в опозиції і так далі. І з Фіцо лишилися тільки наволочі, подонки і просто дурні люди. І от зараз із цих своїх вірних соратників він, по суті, формує уряд. Бо, припустимо, Юрай Бланар, оцей новий міністр закордонних справ, це якраз той, хто лишився з ним, був заступником голови партії тоді, коли партія була в маргінесі.
Певною мірою так. Звичайно, що з Фіцо залишилося найбільш віддані і, мабуть, найбільш зашкварені. І все ж таки Фіцо чудово розуміє, що якщо б він зараз не закриє ці кримінальні справи, які протягом останніх років були відкриті, то рано чи пізно, в принципі, дійде і до нього справа. І вони в одному човні, і тому вони тримаються разом. Тому він довіряє цим людям. Ще одна причина, чому, в принципі, на голову МЗС було призначено не дипломата, це Президентські вибори, вони будуть навесні наступного року. Ми знаємо, що Чапутова, президентка, не піде. Вона сказала, що її родина не витримує такого особистого тиску. Там дійсно дуже, такий брутальний тиск на її родину. І питання, хто буде новим президентом, для Словаччини це все ж таки важливо. Відомо, що від демократичних сил вже, очевидно, кандидатура є. Це Іван Корчик, дипломат, колишній міністр закордонних справ. І, звичайно, що для Фіцо це загроза. Для Фіцо розуміння, що дипломати можуть стати на сторону опозиційного кандидата, ну, в принципі, є викликом. І тому йому потрібен не людина з цього колу, а людина, якій він довіряє на чолі МЗС, щоб вони все ж таки не зробили зайвого.
Це да, це дуже цікавий фокус, цікаве пояснення. Мабуть, поєдналися ці два фактори. Але давай про ще одне цікаве, про ватницю на посаді міністерки культури. Розкажи про неї, це просто мега історія.
Мартіна Шимковічова, вона була ведучою на одному з головних каналів країни, потім її погнали за антимігрантську риторику. Вона пішла в політику від партії «Ми родина». Ми колись розповідали, така одіозна дещо партія, але навіть там вона не втрималася, її погнали те, що вона голосувала не так, як голосує партія. Після цього намагалася піти в політику, але кожного разу не вдало. І, зрештою, вона стала знову ведучою, але так як її канали не брали, звичайні, вона стала ведучою на інтернет-телебаченні «Слав'яни». І це таке телебачення, яке пропагує проросійські тези, антиамериканські, такі, ну от,
Назва «Слов'яни» вже за себе говорить. Слав'янський мір.
да. Ну, в принципі, тут саме, що і русський. І, звичайно, що така специфічна особа, вона проявилася вже відразу в заяві про зарахування на цю посаду, вона зробила 28 помилок. Як для міністра культури, мабуть, трохи перебор.
Це прачечне.
Не знаю, як по-словацьки прачечна, от чесно. <laughs> От, але, тим не менш, вона буде, очевидно, так відволікати частину негативу, можливо, від інших. Можливо, в цьому і є певна ідея, щоб були одіозні персонажі на другорядних особах, але вони брали на себе найбільшу увагу.
На їхньому фоні Фіцо вже був не таким і одіозним.
Да, до речі, важливий момент. Вона є кандидатом не від Фіцо, а від Словацької національної партії Андрія Данко. Там їм досталося лише три посади, поки дві і ще одне міністерство буде зроблено. І там і другий міністр, якого вони намагалися протовкнути, був Гуляк, кандидат на посаду міністра навколишнього середовища, який був, по-перше, антиекологічний. Екологи були в шоці. По-друге, чувак, який заявив, що він буде пропагувати вихід Словаччини з НАТО та ЄС і поїде до Путіна вибачатися за те, що Словаччина надавала Україні зброю. І це був єдиний кандидат, якого по суті заветувала президентка Чапутова. Його замінили, ну, не на, можливо, не на дуже доброго, але принаймні не такого одіозного. От, в принципі, Дві партії подали таких кандидатів ватних, а у випадку Данко відверто одіозних.
Ну що ж, можна точно говорити, що із Словаччиною на нас чекає непросте майбутнє в відносинах. Але давай коротко, що варто робити Україні? От уявімо собі ситуацію, а яка цілком може статися. Виходить Юрай Бланар, тобто новий міністр закордонних справ, і говорить якусь ватну чушь. Що має робити Київ? Ми ж не можемо мовчати.
Акцентувати на тому, що для Словаччини є вигідним співпраця з Україною, шукати нормальних, відносно притомних людей, ну і, звичайно, не поривати контакти з словацькою опозицією, яка є дуже проукраїнською, яка буде критикувати, звичайно, всі антиукраїнські заяви нинішніх посадовців. Ну і, звичайно, чекати на кращі часи. Я певний, вони будуть, тому що у нас у Словаччині дуже багато друзів. І я все ж таки сподіваюся, що уряд Фіцо, він реально він дуже одіозний, і він багато наобіцяв, він явно не виконає ці обіцянки, що він довго не протягне. Я сподіваюся на це.
Ну і, звичайно, варто сказати, що треба не чекати, а треба спробувати, принаймні спробувати повернути на свою сторону тих, хто є не ідеологічними ватниками або ватницями, як ця міністерка культури, а тими, хто, ну, просто не надто розумні люди. Ну, вибачте, пане Юраю, якщо ви нас дивитеся і розумієте українську, але, ну, я до таких зараховую також міністра закордонних справ. Він не працював на цій посаді, він не розуміє. Для нього це ось дамблення Бамбаса, ну, він це десь колись прочитав і в це повірив. І цілком можливо, що Україні варто таких людей запросити, показати, повести в Ізюм, та навіть в ту ж Бородянку, нехай вона вже і не та, що була минулого року, але щоб він побачив, що робить руський мір. Цілком можливо, що, ну, дехто з них принаймні задумається і не буде робити тих дурниць, які робив би, лишаючись у незнанні.
Можливо, ну, сподіваюсь, будь-як, що ми збережемо співпрацю із Словаччиною. Це важлива для нас країна, де є багато наших друзів.
Це так. І в будь-якому разі географію не змінити, нам треба, просто треба налагоджувати відносини із нашими західними сусідами. Тому що ми йдемо на захід, до ЄС і до НАТО. А «Європейська правда» буде і далі розповідати вам про те, як Україна рухається по цьому шляху. Лишайтеся на нашому каналі. До побачення.